Вітаю, друзі! Ви на Wake Up Media, мене звати Тарас Клок, і сьогодні ми з вами поговоримо про фільм польської режисерки Агнешки Холланд. Художній фільм був знятий у 2019 році, але наголосимо, що Агнешка Холланд допомагає, підтримує українців у 2022 році в нашій війні проти ворога Російської Федерації. На нашому каналі ще не було фільмів, які були присвячені українській тематиці. Сьогоднішній фільм називається українською в загальному перекладі «Ціна правди». Оригінал називається «Містер Джонс». Присвячений він журналісту Гарету Джонсу, який писав про Голодомор в 1933 році, геноцид, який свідомо вчинявся Радянським Союзом проти України. Так само, як і зараз, вчиняється геноцид свідомо Ерефією або Російською Федерацією проти українського народу. Перш за все хочемо сказати, що рекомендуємо всім подивитися це кіно, незважаючи на те, що він геть не є розважальним, тому що тематика Голодомору. Там грає одна із відомих сучасних актрис Ванеса Кірбі. І взагалі фільм досить гарно знятий, і це я вам кажу не тільки за того, що він про наш український Голодомор. Фільм хороший. Нам розповідають історію, автобіографічну історію з деякими вкрапленнями художніх вигаданих моментів Гарета Джонса. Гарет Джонс – це валійський журналіст, йому 27 років, і його цікавить питання, де в 30-ті роки Сталін бере гроші в період, коли світ не оговтався від світової кризи. Гарет Джонс нещодавно взяв інтерв'ю в Гітлера, і він переконаний, що Сталін є хорошою людиною, що він є гуманним правителем і взагалі будує якусь щасливу утопію. І Гарет Джонс все це вияснить. Гарет Джонс їде в Радянський Союз, і спочатку він хоче взяти інтерв'ю в так званого батька народів Сталіна. Але, звісно, йому такого не дозволяють робити. І Гарет Джонс хоче подивитися на прекрасне життя в кавичках радянських людей. Хоча він думає, що воно тільки прекрасне. Звісно, з ним відправляють радянських чиновників, які за ним слідкують і намагаються йому показати чудовий Радянський Союз. Але згодом Гарет Джонс все-таки взнає, що не такий він чудовий, як здається з-за кордону.
Реальний Гарет Джонс відвідав місця України, де відбувався епіцентр Голодомору. Він був на східній Україні, бачив жахливі моменти. В фільмі деякі з них відтворено. Показано, як... Ну, це буде вам невеличкий спойлер, але він відомий і в біографії Гарета Джонса. В одному з поїздів, навіть не тільки в поїздів, в одному із сіл України він кидає шкурку, спочатку мандарин, а потім шкурку мандарина, і голодаючий народ кидається на ту шкурку і її з'їдає. Гарет Джонс здивований, навіть ошарашений повністю. Згодом він кидає хліб, так само накидується на хліб. Він перебуває по всій Україні, по всій східній Україні і з'ясовується, що це таке трапляється. Звісно, в фільмі є деякий вигаданий момент, щоб показати більше трагічність Голодомору, хоча трагічність можна було б показати і без вигаданих моментів. Тобто там Гарет Джонс начебто носить мішки, які вони здають із зерном, щоб відправити не то за кордон, не то до Сталіна, тут же не уточняється. Далі Гарет Джонс втікає. Він рятується втечею, але згодом він намагається пояснити, донести світові. Звісно, для того, щоб фільм був цікавий і його дивилися, багато глядачів дивилися, з'являється романтичний інтерес Гарета Джонса, який в біографії не вказаний. Але все ж таки Голодомор – це основна тема. Також в фільмі є цікавий момент, коли Гарет Джонс зв'язується із своїм другом, який був в Радянському Союзі, раптово переривається дзвінок, і далі невідомо, що стається з другом. Згодом він також потрапляє в посольство в Радянському Союзі, де йому намагаються показати таке злачне місце, де він шанований гість і йому дозволено все в цій прекрасній країні, країні майбутнього, в цьому раю на землі. Але слід зазначити те, що Гарет Джонс мав підтримку колишнього прем'єр-міністра Британії Джорджа Ллойда Джорджа. І тому до нього було ставлення не таке, як могло бути до звичайної невідомої людини. Тому радянські чиновники хотіли показати чудовий Радянський Союз, але Гарет Джонс не зазнав ніяких таких катувань. Ну, звісно, в фільмі трішки продемонстровано, хоча це і під питанням, чи дійсно реальний Гарет Джонс їх зазнавав. Але для того, щоб сюжет просувався, щоб був конфлікт, там також це вказано.
Демонструється і ще один цікавий реальний персонаж Вольтер Дюранті. Він представник американської журналістики, отримав Пуліцерівську премію, одну з найпрестижніших премій по літературі, по журналістиці, за статті, які Дюранті писав про Радянський Союз, і які він обілював Радянський Союз і показував, що це прекрасна країна. Гарет Джонс боровся з таким уявленнями. Але світ не хотів знати правди. Не хотіли знати ні Сполучені Штати, не хотів знати світ. А чому не хотіли знати? Тому що Сполучені Штати Америки мали підписати дипломатичний договір про визнання Радянського Союзу. Гарет Джонс не зазнав всіх катувань від лап радянського чудовиська, тому що він був під захистом впливового британського політика. І тому він повернувся із Радянського Союзу в Британію. Гарет Джонс хотів показати правду, що країна тоталітарна, народ страждає, винищують, відбувається геноцид народу, українського народу. Але світ не хотів, знову ж таки, це знати. І тому Волтер Дюранті всякий раз заперечував. Гарет Джонс писав в Financial Times, в New York Times, він писав багато джерел, багато писав газет. Здається, і в Guardian також він писав, але Волтер Дюранті був досвідченіший. Ніхто не звертав уваги на 27-річного журналіста, який амбітний, але що він може проти пуліцерівського лауреата, який відомий журналіст, який знає правду. А правда була за Дюранті така, що Гарет Джонс перекручує інформацію, і Радянський Союз має голод, не голодомор, не геноцид, а голод в зв'язку із ситуацією, світовою ситуацією, неврожайністю в країні. Але народ він не знищує. В 1933 році, в тому ж самому році, коли відбувався геноцид проти українського народу, геноцид, який ми не маємо права забувати, як не маємо права забувати про той геноцид, який відбувається зараз, у 2022 році. І Сполучені Штати Америки разом із президентом Рузвельтом підписують дипломатичний, торгівельний договір із Радянським Союзом. Відбувається певний званий обід, яких чиновники Радянського Союзу відкривають ціле, так би мовити, можна назвати це афтепаті, можна це назвати офіційний обід, де всі говорять про хорошого вождя Сталіна, про те, що це чудова країна, де люди досягли своїх мрій. Зараз, коли ми знімаємо у 22-му році, 26 листопаді, ми відзначаємо День пам'яті жертв Голодомору.
В цьому році його відзначили також і в Німеччині. Німецький парламент підтримав резолюцію про визнання Голодомору геноцидом українського народу. Також підтримав парламент Польщі, підтримав деякі парламенти і інших країн. Це було вже буквально на початку грудня. І я сподіваюся, що цей рік навіть ще не завершиться, і інші парламенти також будуть підтримувати. Сподіваюся, що Сполучені Штати це визнають, тому що в інтерв'ю самого Штайнмаєра, наприклад, на початку грудня було вказано, що світ майже не знає, чи взагалі не знає про геноцид, який відбувався в 1933 році. Світ знає про сучасний геноцид 22-го році. Хоча для них ця війна ще досить далека, вона близька тільки для нас. Але продовжимо за фільм. Фільм вийшов у 2019 році. Він актуальний надзвичайно і зараз. Гарет Джонс по фільмі навіть не приятелює, а зустрічається з Джорджем Орвелом, майбутнім автором антиутопії «Колгосп тварин» чи «Ферма тварин» і 1984, де він показав страхіття, які відбуваються в країні, країнах майбутнього. По створі це Британія, але це все описано на основі Радянського Союзу. Є мемуари Гарета Джонса. Рекомендуємо спочатку подивитися фільм, тому що фільм не є розважальним. За акторів я багато не згадував, тому що не головне навіть тут актори, не головне сюжет, тому що він знятий на реальних обставинах. Операторська робота чудова, музика також хороша, приглушений тон. Тобто ми одразу потрапляємо в безвихідь. Це не зарашній період, коли ми маємо ЗСУ, коли ЗСУ захищають українців, коли не дають Росії знищити Україну. Ні, це 1933 рік. Україна не має своєї ще державності, вона в складі Росії, вона не може вирватися, це безвихідь. І ви одразу зануритесь в цю безвихідь, як тільки ви подивитесь цей фільм. З вами був Тарас Клок, огляд на фільм «Ціна правди», український переклад, оригінальний містер Джонс, про життя Гарета Джонса, який боровся проти того, що світ замовчував геноцид Голодомору 1933 року. Фільм був знятий Агнешкою Холланд, наголосимо вам, за сценарієм американської журналістки українського походження Андреа Халупи. Всі обов'язково подивіться цей фільм. А також рекомендуємо вам підписатися на наш канал, ставити лайк, можливо, дизлайк, якщо вам не подобається. Ми з вами залишаємося. До наступного разу, друзі. До перемоги. Слава Україні!